Я вас вітаю. Отож, аудіокнига або читання в новому форматі відео з вставками деяких фотографій. Отож, то чекала мене довгих вісім років. Пізніше жодного разу не сказала мені куди, чому я йду, скільки можна. Але присвятитись Богу Єгові і охреститись вона не змогла. В Молочанську вже все йшло до хрещення, але розмова з сестрою, яка в душі сповідувала погляд опозиції, а саме, що все продано там, де твій Іван все контролює ка де бе, всю літературу підробляє, через зрадників брати попадають в тюрму, та інші негативні думки розбили віру моєї Ольги. Мені було боляче, та наш шлюб збережений, вона бездоганно виконує свою частину роботи в сім'ї. Вона є членом общини баптистів, відвідує їх зібрання, говорили, що пресвітер поставив її як взірцеву сестру, а наші відношення як такі, що інші можуть брати приклад. З дітьми і зятями вона має добрі відносини. Що ж, це мій тягар, його я і несу, але від чистих біблійних істин відступити не можу. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році наша дочка Ліда вийшла заміж за брата. Весілля зробили невелике, чоловік двісті запросили гостей з Запоріжжя, Мелітополя, Крима та інших територій. У зборі кожного року був приріст. Люди навчались і пізнавали правду. Молоді брати вже самі відстоювали свою позицію нейтралітету. Пригадую, одного разу, до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, почали до мене ставитись колеги досить холодно. Говорять тільки про роботу, жодної веселої думки, ні усмішки, погляди з-під лоба. Що трапилось? Думав я, раніше вони зі мною навіть спішили привітатись, поговорити про життєві справи. Аж через тиждень мене посадили за, посадили за стіл на нашій дільниці в цеху, і при всіх слово взяв слюсар Павлович, мій ровесник, ветеран В В В, член ка пе ер ес. Він розповів, що були заводські партійні збори. На зборах виступав лектор з Запоріжжя і попередив комуністів, що на заводі працюють єговісти Іван та Микола. Це дуже небезпечні люди. Вони вороги радянської влади, рецидивісти, тільки прикидаються добрими. Якби ви бачили, яку має хату Іван, яку огорожу, а що в хаті та коло хати, які груші, здирають гроші зі своїх бідних сектантів. Америка їх підтримує і всю іншу несенітницю говорив.
Павловича то дуже зачепило, разом працюємо стільки років, а ти, Петрович, і не похвалився таким добром. У вихідний день Павлович поїхав в Молочанськ. Як розвідник обдивився мою віллу, подвір'я, город, делікатно розпитав сусідів, і вони все здали. Ваш знайомий Іван, оно його хата, віруючий, добрий чоловік, стара саманна хата, машини немає, гаража немає, мопед має і насос, качає воду з криниці на город і сам обробляє. Тоді всі розсміялися, почали жартувати, і життя знов вернулося, як було. Але Павлович потім наодинці вилив душу мені. Як так? Це ж чиста брехня, він же комуніст. Я знову мав нагоду показати, чому мене і свідків так поплюжать в газетах, радіо та навіть на партійних зборах. Напевно, з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року по території Південної України регулярно проводились обшуки в будинках свідків Єгови. Шукали пекарню та працівників. Література поступала регулярно в збори, якби нічого й не було. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в нашій території були арештовані троє братів, мої найкращі друзі з Мордовії, та сестра Екарт Андрій, Матрьонінський Серафім, Равлюк Сергій, Солощук Ольга. Осінню вісімдесят другого пройшли багатоденні судові процеси над ними. До того ж Сергій служив районним наглядачем. В цьому ж вісімдесят другому році я став пенсіонером. Пізно осінню мені брати запропонували районне служіння на рік. Я запитав, а чому мені і на рік? Відповідь, бо один брат зараз не має часу, інші не погоджуються. Я подумав про братів, про брата Екерта Андрія, котрого похоронили незадовго після суду. Прекрасного брата, як в таборі, так і на волі, і згодився. Зрозуміло, розмова була конфіденційна. Але незадовго після того мене викликали на розмову в ка де бе. Співробітник говорив зі мною досить відверто і цинічно. В країні наступила зміна, помер Брежнєв. Генеральним секретарем ка пе ер ес був призначений Андропов, раніше голова ка де бе. Температура до свідків почала різко наростати. Мені просто в очі сказав, що я призначений районним і ніхто інший. Я відповів, що районні наглядачі були завжди. А чому мене тільки тепер призначили? Хто вам таке казав? Я не читав призначення, а ви завтра скажете, що я призначений обласним? Давайте очну ставку з тим, хто мене призначив. Кедебіст сказав, що він знає це точно, що терпіти нас вони не збираються, а друкарню вони таки знайдуть і передай їм, що отримують на всю катушку. А ви, Іван, сушіть сухарі, хоч ви пенсіонер, але без вас тут не обходиться, так що ми починаємо збирати докази вашої антирадянської діяльності. На співпрацю не йдете, значить в табір, як ваші братчики.
Хоч вони досить точно попадали, але я не міг перестати працювати. Чи сильно я ламав голову, хто ж співпрацює з ними? Ні. Я робив, як завжди, молився, виконував це служіння і ще більшу конфіденційність мусив виявляти до всіх. Але воно, як не крути, виявлялось. Мені та іншим вірним братам або відразу, або за якийсь час ставало ясно, хто є хто. Та на все воля Єгови. Давід, Давид зміг жити мирно з Саулом, був готовий чекати, хоч мав законне право на престол, а нам чекати залишилось небагато. Як мені, так і другим братам, які вже були в таборах, була ясна одна життєва правда. Чим довше хтось служить кур'єром, тим більша ймовірність, що його впіймають, навіть випадково. Але хто їхав перший раз і впіймали, випадково трудно повірити, що це що випадково. Здається, що хтось здав. А збоку слідчий підказує: твої здали, треба співпрацювати. В останні роки переслідувань співробітники часто хвалили, що знають все в організації. Один пропонував: давайте так по-доброму, сядемо та поговоримо як друзі. Слова одної сестри. Згадуючи ті часи, можу сказати, що батько був дуже конфіденційним. Що він служив районним, я не знала тоді, та навіть пізніше не хвалився ні собою, ні іншими. Мама теж не знала, куди поїхав батько. Приїду в понеділок, каже, або щось подібне повідомляв для мами або мені. Думаю, що він виявляв до нас любов. Його сорокарічне життя як свідка, його вісімнадцятирічне перебування в радянських таборах, засланнях навчило його не розсипати конфіденційних справ перед рідними або друзями. Методи чекістів були часом дуже жорсткі, як до жінок, так і дітей. Далі вона продовжує. Давайте уявімо, що ми друзі. Уявімо, заходимо ми в червоний куточок і сідаємо за столик зіграти партію чи дві за шаховою дошкою для приємного проведення часу. Сіли за стіл, як друзі, а за дошкою перетворились на противників. Хіба не так? Чи було вам цікаво грати з противником, який вам розказав наперед всі свої ходи? Думаю, що ні. Ось так, образно кажучи, щось подібне між нами. Ви – К Д Б, я – свідок Єгови. І гра наша на життя і на смерть. Якщо за дошкою я відкрию вам свої ходи, я ніколи не виграю партію. Якщо за, е, а якщо по вашій роботі я відкрию вам те, що ви хочете, я назавжди програю право на вічне життя. Цей працівник К Д Б, пам'ятаю, вже більше мені не пропонував ніяких варіантів. Не дивлячись на обставини, вдома теж були свої радощі. сімнадцятого грудня вісімдесят четвертого року наша молодша дочка вийшла заміж за одного брата. Весілля зробили невеличким, в хаті. Всі почували себе вільно і радісно. Я теж радів, хоч на горизонті і досить близько громадились грозові хмари. Моя надія була тільки на Бога. Єгову, тільки він міг захистити і допомогти нам як в ближній, так і в подальшій перспективі. Пригадую, викликає мене співробітник.
Заходжу в кабінет, а він з порога зразу ж. Що, знову ти сісти захотів? Я. А ви померти хочете? Він. Ні, не хочу. Так з оглядкою відповів кадебіст. Я. Але помрете. Я теж не хочу сидіти, але як посадите, буду сидіти. В таких і подібних ситуаціях потрібно було зразу давати відповідь. І правильно, бо інакше почнуть чіплятись, а може десь в чомусь проколиться. Тільки з допомогою Єгови вдалося мені успішно служити. Моя територія була Запорізька область, більшість Дніпропетровської, Херсонська, а також Мінська і Гомельська область Білорусі. Раз в місяць я зустрічався з братами, головуючими зборів. Ми обговорювали завжди матеріал служби царства, вартової, лист від матері, розглядали місцеві успіхи та проблеми. У всіх розмовах завжди був натиск на проповідування. Неформальне, під час роботи, в поїздках, в кожній ситуації ти свідчиш, але незамітно. Моє служіння трошки затяглось, більше трьох років, але все було добре, і щороку до хрещення зголошували знову нові вісники царства. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому року мені подякували брати, сказали, що я роботу виконував добре, виросли нові спосібні брати, і вони хочуть служити районними наглядачами. Я теж подякував за привілей, побажав успіхів і залишився головуючим збором. В цілому Союзі вже знову переміни. Помер чекіст Андропов, йде перестройка, суспільство ставало більш свобідним, відкритим, відношення до свідків Єгови з місяця в місяць покращувались. Пригадую випадок, можливо, вісімдесят сьомого року, як, як треба бути вірним до кінця. В одній території України, де часто обшукували, судили братів, оштрафували, розганяли зібрання, прийшло в день, прийшли в день до, напевно, десяти сімей представники влади, зробили опис майна, всього оцінка на око. В кінці додали і написали суму, ну, скажімо, двадцять дві тисячі вісімсот тридцять сім карбованців або тридцять дві тисячі триста вісімдесят один карбованець. Господар розписався в протоколі і ясно, що бачив ціну свого достатку чи бідності, як хто вважав. До темної ночі зрозуміло, всі думали, що будуть робити органи зі мною. На дев'ять нуль нуль наступного ранку двоє свідків стояли коло місцевого У К Д Б з заявами на отречення від свідетелей. Як жаль. А ті, що молились і надіялись на допомогу від Єгови, нічого не втратили. Так сталося, що був то останній страшний рик лева гинучої комуністичної епохи. Вкусити, розшарпати здобич вже він не зміг. Хоч десятки років до того і ричав, і кусав. Але ми живемо в часі, коли над усіма панує час і випадок. Призначений старішина з нашого збору молодий брат і батько трьох дітей якого було звати Василь, прізвище я тут не вказую, гарно виконував роль головуючого збору більше року. У лютому вісімдесят дев'ятого року на роботі стався нещасний випадок. Брат отримав смертельну травму і через тиждень помер. Горе прийшло як в збір, так і в його родину. Знову прийшлось мені служити як координатор збору більше року. Пізніше був призначений інший молодий брат Богдан, і наш збір тепер далі рухається вперед. Одна сестра каже, напевно, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році я працювала на пошті оператором. Наша активність в проповідуванні замітно активізувалась. Хоч ще не було свободи, але всі ми хотіли більше говорити, і люди постійно питали, чому, коли наступить краще життя. Ми зустрілись з нашою вчителькою, завучем школи. Дивлячись на нас, на, на, на нові журнали та кольорову велику книжку «Ви можете жити вічно в раю на землі», вона сказала, мені прикро, що ми, вчителі, так грубо до вас відносились, але ви молодці, ви залишились справжніми людьми. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року ми вже оформляли візи в Польщу на конгреси. Для мене був великий сюрприз. Я зустрів свого друга і брата, співкаторжанина, товариша по першому суді в Серові, Пієка Степана. На жаль, фотографії Пієка Степана у нас немає. Але ми дуже би просили читачів даної книжки, слухачів, котрі, можливо, можуть віднайти фотографії брата Пієка Степана і прислати для нас в наш архів. Для того пишіть під відео свої коментарі. Зустрілись ми в дев'яностому році в Варшаві на міжнародному конгресі. Після більше сорока років розлуки ми годинами після конгресу говорили про минулі проби вірних друзів та першу християнську любов, котру виявляли в вогненних пробах. Програма конгреса, зустрічі з вірними братами, духовні подарунки на конгресі були чимось надзвичайним, що зміцняло віру. Так, на цьому буде закінчено. Далі буде продовження зі сторінки п'ятсот одинадцять. Отже, ми читали таку інформацію з книжки «В'язні Північного царя», яка зайняла раз, два, три, чотири, п'ять, шість сторінок. Читали про два одруження та інші справи брата Івана. Отож, на сьогодні читання є завершене. Далі буде читання з, кни-, з книжки зі сторінки п'ятсот одинадцять. І ще в нас є така новина. Зі Львова мають нам вислати книжку одну для перевірки тексту. Далі може, ми будемо друкувати, замовляти двадцять штук. Всі бажаючі можуть отримати дану публікацію. Для того пишіть під відео ваші питання та пропозиції та питання відносно придбання цієї книжки. двадцять четвертий рік. З вами був читач книжки. До зустрічі на каналі.